Нас на всіх ресурсах, які я веду, вже більше мільйона. І я думаю, що вам е, цікаво знати, хто я, звідки я, хто за мною стоїть. Оце цікаве питання. Хто за тобою стоїть? Не проблема, що ти говориш, проблема, хто за тобою стоїть. Ви знаєте, е, відповідь я дав у цьому великому е, відео, і е, деякі громадяни сприйняли це як певний виклик. А, ось ми вже за одного народного проголосували. Питання не про вибори. Виборів немає. Вибори відтерміновані до кінця війни. Питання про те, кому ви можете довіряти. І от ті ваші слова, що ви обрали там когось з народу, я вибачаюсь, з вами ніхто не спілкувався. Ви бачили образ, і за образ ви проголосували. Ці люди, які тридцять три роки біля влади, ніколи не були з народу. Ніколи. І якщо ви так думаєте, то ви помиляєтесь.